Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, ви вже другий сезон в цьому чемпіонаті. Як росте чемпіонат?
Ну, якщо порівнювати, наприклад, з сезоном, який закінчився в попередньому році, то рівень дуже сильно піднявся в загальному. Якщо, наприклад, в минулому сезоні, скажімо так, було прямо конкуруючих дві команди, це був Прометей і Епіцентр, які між собою вирішували, хто з них буде, ну, в фіналі Кубку, наприклад, ліги, або в фіналі чемпіонату. Обидві команди грали між собою і грали доволі такі близькі ігри, скажімо так. Всі фінали були там по три два по більшості ігри, і вони були доволі цікаві. А в цьому сезоні, <laughs> я не знаю, перша трійка, я б так сказав, можна їх виділити, тому що Житомир в цьому сезоні і знайшов легіонерів, знайшов десь бюджет для своєї команди і виступає чудово. Вони показують гру, не, немає різниці з ким грати. Вони грають добре з Прометеєм, вони грають добре з Епіцентром. Так само Епіцентр взяв собі гравців, які, я рахую, найвищого рівня. Той самий связуючий Тервапорті, і їхній діагональний, якого вони собі придбали, і догравальник, який приїхав, камерунець. Ну, чудові гравці. В минулому сезоні у нас було там, можна на пальцях <laughs> порахувати, що за люди, де і Прометей, наприклад, так само дуже сильно підсилився порівняно з минулим сезоном. Всі покращили свої склади, додалась команда Юракадемія, яка зараз виглядає набагато цікавіше, та сама Решетилівка зараз може конкурувати з будь-якою командою. Тобто рівень дуже сильно росте і дуже швидко. Це приємно бачити.
Ви не сказали про свою команду, про Буковину.
Наша команда молода. <laughs> У нас більше ідея в тому, щоб дати молодим гравцям шанс і крок в це велике спортивне життя. Тому залишили декілька гравців, які більш-менш досвідчені десь грали, але наша команда по більшості це такий більше погляд у майбутнє для того, щоб молоді гравці могли проявити себе, могли отримати досвід, і потім на цих молодих гравцях вже базувались інші команди, щоб, скажімо так, збільшити кількість високоякісних гравців в нашому чемпіонаті.
Георгій Клепко – центральний блокуючий В С К «Буковина». Народився дванадцятого лютого дев'яносто сьомого року на Вінниччині у місті Жмеринка. Свою спортивну кар'єру Георгій починав у дві тисячі десятому у Харківській школі-інтернаті «Локомотив». З дві тисячі тринадцятого грав у В К «Барком Кажани» міста Львів. Потім майже чотири роки захищав кольори В К «Вінниця» з міста Тростянець. дві тисячі двадцятий – гравець В К «Дніпро», з дві тисячі двадцять другого – В К «Прометей». І нарешті з дві тисячі двадцять третього року блокуючий новоствореної команди міста Чернівці В С К «Буковина».
Серед нагород Георгія титул чемпіон України, срібний призер Кубка Ліги двадцять другого року, у дві тисячі шістнадцятому срібний призер чемпіонату Європи Ю двадцять, бронзовий призер чемпіонату України та чемпіон Вищої ліги у двадцять першому році. У тому ж році був визнаний кращим центральним блокуючим чемпіонату України Вищої ліги.
Ви гравець з досвідом, вже багато де грали. Як ви можете порівняти рівень чемпіонату в організаційному плані з іншими чемпіонатами інших країн?
Важко порівняти. Це рівень організації нашого чемпіонату зараз, на мою думку, суб'єктивно, максимально високий рівень чемпіонату. З урахуванням того, що у нас відбувається в країні, те, що у нас триває війна повномасштабна, що ми боремося за наше виживання, і в таких умовах ми змогли створити зал, в якому більш-менш безпечно ми змогли знайти місце, в якому ми можемо це все проводити. Так, звісно, хотілося б грати, як і завжди, скажімо так, щоб у нас був не один зал, а у нас було там шість крутих комплексів по Україні. Ми би всі їздили, в кожної команди був би домашній зал, кожна команда би приймала участь, і всі зали були на такому рівні. Але з тих умов, які у нас зараз є, ми робимо максимум. І те, що у нас є челенджі, те, що у нас хороша суддівська колегія на вищому рівні, те, що у нас проживають, команди харчуються, це все на такому рівні, що, ну, можливо, декілька чемпіонатів світу можуть собі таке дозволити. Якщо ми кажемо про італійську серію А, про польську плюс-лігу, можливо, німецька Бундесліга і французька ліга найвища. Більше я, я впевнений, що немає такого рівня, як у нас тут.
Якщо повернутися до Буковини, до вашої команди, як вам праця з болгарським фахівцем, з Орловим?
Ну, для мене це вже не перша з ним зустріч, скажімо так. Вже коли ми були ще в Дніпрі і називалась просто волейбольний клуб Дніпро. Можу сказати так, його підхід, звісно, відрізняється від того, що був тоді, тому що тоді у нас була команда з більш дорослих гравців, навпаки. У нас були більше людей, яким за тридцять років. І його підхід, скажімо так, він не радикально, але відрізнявся. І зараз з ним працювати трошечки по-іншому. Він все одно старається більш, скажімо так, він намагається пояснити молодим хлопцям, хоче їм вкласти в голову ті норми і ті правила, які допоможуть їм стати кращими гравцями. Він це старається робити максимально спокійно. Він все пояснює, він не нервує, він не підвищує голос, він старається не показувати своїх емоцій, які в ньому бурлять сто відсотків. Тому що він тренер високого рівня і він вже бачив багато волейболу. Він знає, як він має виглядати, він знає, як він хоче, щоб він виглядав на майданчику. І він розуміє, що через те, що хлопці молоді, вони не, не розуміють важливості всього того, що він каже, і він їм це повторює постійно. Це із того, наприклад, що змінилося. Хоча раніше він міг собі дозволити і так жорстко з нами порозмовляти, сказати, типу, хлопці, ми всі дорослі, ми знаємо, що ми робимо тут. Ми маємо робити одну справу. Як він каже, найголовніше в своїй роботі – це любов.
Якщо у вас буде любов до своєї роботи, якщо буде любов до себе, любов до свого оточення, до своїх близьких, у вас в житті все буде чудово. І він старається так налаштовувати і нашу команду, і все, що навколо неї, для того, щоб ми були в таких, скажімо так, в суперкомфортних умовах, які допоможуть нам досягти результату. Працювати з таким тренером – це задоволення.
І ви згідні з тим, що любов – це головне.
Звісно, так. А що у нас в житті найголовніше? Здоров'я і любов більше нам.
Скажіть, будь ласка, в прошлий сезон ви грали у Прометеї, в цьому в Буковині. Порівняйте, будь ласка, досвід, де, де, де цікавіше, де краще.
Ну, звісно, хочеться перемагати. Завжди хочеться перемагати. Коли ти виходиш на майданчик, ну, ти зробив сюди крок, ти хочеш перемогти в будь-якому, будь-якого суперника, немає різниці. Тому в плані того, якщо ми кажемо грати в Прометеї, це ти відчуваєш себе переможцем. Ти виходиш на майданчик і ти розумієш, що підсвідомо, і всі хлопці розуміють, що ви тут переможці, ви маєте виходити і доказувати це. Тому, виходячи з такими думками в голові, набагато і приємніше грати, і цікавіше, і є якийсь азарт, тому що рівень гри все одно інший. Зараз ще вищий рівень, але в минулому сезоні були досвідчені хлопці, які так само дуже багато пограли, і вони привносять свої якісь корективи в гру, вони можуть щось підказати. А тут виходить, що ці, так скажемо, регалії переходять на мене, ну, грубо кажучи, і на тих хлопців, які зі мною більш досвідчені. Ми намагаємося щось підказати хлопцям молодим, тому що ми також десь щось чули, десь щось бачили, розуміємо. І в силу цього не сказав би, що в Буковині там менш приємно грати, просто хочеться завжди перемагати. Я розумію, що в нашій ситуації в Буковині перемагати ми будемо, але згодом. Ну, тобто зараз нам треба налагодити повністю взаємодію, зробити якісь корективи для того, щоб хлопці могли себе проявити, дати кожному шанс проявити себе. І це також впливає на результат. Ну, тобто, якщо ми кажемо в Прометеї, ми завжди у нас є там люди, на яких можна покластись, і вони виходили і давали результат. Якщо у них щось не виходило або щось йшло трошки не по плану, ми могли їх скоригувати, когось поміняти, десь зробити якусь заміну і вже дивитися, як заміна війде в гру, і дивитись на те, який буде з цього результат. А тут у нас трошки інша, можна сказати, ідея. Ми не намагаємося кожну гру виграти, ми намагаємося з кожної гри взяти максимум. Ми намагаємося кожну гру дати досвід хлопцям, дати їм себе проявити і подивитися, як вони будуть діяти в стресових ситуаціях. Тому тут по-своєму цікаво. Ну, тобто, ти більше передаєш досвід, намагаєшся якось їм підказати, хоч і бачиш, як хлопці ростуть, в цьому також є плюс. Але вигравати для спортсмена, ну як для мене, вигравати це все одно найголовніше і це найприємніше, що ти можеш отримати. Це хоч і короткочасна ейфорія, але ми всі можемо сказати, що ми всі наркомани на рахунок того, щоб перемагати, всі спортсмени.
Якщо Буковина – це команда на перспективу працює, про яку перспективу мова? Це рік, п'ять?
Важко сказати термін, тому що всі люди різні. Ну, наприклад, якщо ми будемо говорити про окремих гравців, все одно у деяких видно прогрес набагато швидше, ніж у інших. Наприклад, можна сказати за Максима Свиридова, можна сказати за Максима Тонконога, можна сказати за Артема Войтюка, можна сказати, ну, це такі ті, хто найбільш Андрій Челіняк і, напевно, Руслан Черватюк, ну і Артем Трояновський. Оце така компанія, грубо скажемо, які дуже швидко себе проявляють, які мали якісь якості до цього, і зараз їм тренер допомагає дуже швидко розкритись. Сам сенс, що вони будуть більш, більш впевнені на майданчику, будуть себе краще почувати, і вони можуть в наступному сезоні бути гравцями дуже високого рівня. Інші хлопці так само, ну, прогресують, але просто у всіх прогрес різний. Ми всі різні люди, хтось прогресує швидше, хтось повільніше, це абсолютно нормально. Тому я думаю, що через роки три буде видно не те, що прогрес, а буде просто видно, як змінився рівень чемпіонату.
Ви нічого не сказали про Штерика.
Штерик вже є, як я вважаю, Штерик, він вже, <laughs> він вже є тим, що він вже був на сходинку вище, ніж вони, і якщо він буде прогресувати так само з їхнім рівнем, він би зараз вже знаходився на рівні найкращих гравців світу, як я вважаю.
А, тобто він вже вищий, він вже, він вже вищий, ніж всі.
Тобто у нього є всі дані, і він так само прогресує, він так само працює над собою, але його прогрес, якщо б він був з, з цими хлопцями на одному рівні, то Едік би вже, скажімо так, пробив стелю. <laughs> Тобто він вже був дуже далеко від нас. Едік зараз, ну, краще виглядає, ніж в минулому сезоні. Плюс Едік в минулому сезоні починав центральним, а закінчував вже догравальником, який міг вийти, приймати. Ну, він міг зробити все. І зараз він ці свої навички він відтачує просто до ідеальності. Єдине, що йому залишилось, психологічно стати більш стійким. Хлопцям треба дати багаж початковий. Звісно, Едіку треба дати трошки інший багаж. Так само і мені, наприклад, і там Сергію Рябову, Тарасу Олексюку. Нам треба трошки інший багаж, і Вадиму Петратю інший багаж. Але ми його отримуємо, скажімо, частково від того багажу, що нам не вистачало, ми підбираємо. І можемо особисто розмовляти з тренером, він нам дає будь-які підказки і по волейболу, і в житті. І якщо у тебе є будь-які проблеми, можна завжди звернутися і поспілкуватися з тренером.
Ви стали капітаном команди. Як вам в цьому амплуа?
Ну, так сталося, да, так, що в даний момент я капітан команди, але, на жаль, на жаль, поки що не зміг, скажімо так, повністю відчути це звання, можна так сказати.
Відповідальність.
<laughs> Да. Не зміг відчути, але сподіваюся, що скоро зможу повернутися. Тому В загальному я не сказав би, щось змінилось, тому що я завжди поводжу себе приблизно однаково, в які би не були ситуації, які би не були люди навколо мене, я стараюсь до всіх відноситись однаково і з повагою. Тому для мене особливо нічого не змінилось, просто, можливо, якісь папірці треба підписати або десь треба сказати якесь слово хлопцям, які, наприклад, там просто потребують, грубо кажемо, якогось настанови, я можу собі трошечки, можливо, більше дозволити десь з ними поговорити. Але не те, щоб давати їм, казати їм, що робити в житті, а просто поспілкуватися з ними, як вони себе відчувають.
Нам, як глядачам, дуже не вистачає вас на поляні. Що з вами трапилось, коли ви повернетесь?
Ну, важко сказати, що трапилось. По більшості це проблеми з шлунково-кишковим трактом, і виявити їх якось швидко мені, на жаль, не вдалося. І зараз я вже більше борюсь з наслідками, можна так сказати. Так, у мене є там якісь ще проблеми, але я думаю, що я з ними швидко впораюсь. Сподіваюся, що найближчі тижні я зможу повернутися.
Розкажіть трошки про себе. Чим ви займаєтесь, крім волейболу? Які у вас є цікаві, може, моменти в житті?
Ну,
Що цікаве для вболівальників?
на даний момент, на жаль, цікавого, можна сказати, менше, тому що життя, воно, ну, життя під час війни, воно все одно ти не відчуваєш себе так вільно, як ти відчував раніше. Зараз, в силу того, що ми це всі відчуваємо через постійні тривоги повітряні, через постійні авіаційні удари, через постійні якісь,
Інформаційні простори.
та не тільки інформаційний простір, та й навіть родина десь, родич десь отримав поранення, або друг якийсь помер. У нас у всіх, у будь-кого це зачепило. Зараз ми всі відчуваємо цей тягар. Тому раніше, звісно, життя, можна сказати, було яскравіше, я займався більше якимись там своїми справами, але на даний момент те, що в мене залишилось, це я відпочиваю в плані того, що я по більшості або граю в якісь комп'ютерні ігри, або читаю. А якщо відпочивати в активному вигляді, то найбільше я люблю грати в баскетбол. Я б сказав так, баскетбол – це моя більш... Волейбол став більше роботою в тому плані, що я знаю, що мені потрібен результат. Я маю робити те, що принесе мені результат. Я маю слідкувати за своїм тілом, слідкувати за своїм харчуванням, слідкувати за своїм психологічним, емоційним станом. А в баскетбол це більше як віддушина. Я можу робити, що я захочу. І тому мені цікаво грати в баскетбол. І останнім часом так сталося, що я вирішив, що анаеробна робота, така як наш спорт, вона працює на наш організм по одному. І мені стало цікаво, як працює аеробна, аеробне навантаження взагалі на наш організм. І я зацікавився велоспортом, і останнім часом, от останні два роки, можна так сказати, що я цікавлюся велоспортом, я за ним почав слідкувати, потім придбав собі нарешті велосипед і почав тренуватись на велосипеді.
І це також дає свої плоди і також дає більше. Коли ти борешся в волейболі або будь-якому командному виді спорту, ти борешся з суперником. Боротись з суперником – це, звісно, цікаво, але боротись з самим собою – це трошки зовсім інше розуміння свого організму, тіла і як ти себе відчуваєш. Тому мені було цікаво ось цим ще позайматися.
Ну, це дуже гарна філософія для капітана. Ми вам бажаємо скорішого повернення в чемпіонат, в ігри. Здоров'я вам. Дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава!